Я, якщо чесно, очікувала на більшу реакцію. Вам що, правда, нічого написати? На каналі в Телеграмі то взагалі нічого. Ніхто не підписався. Менше 10 переглядів. Вам що, нікому не сподобалася така рубрика? Ну, якщо ні, то не знаю, да, навіть що. Я можу щось інше робити і знімати це. Не обов'язково писати якісь цікаві справжні історії. Можете видумати якусь історію навіть. Ну, я все одно її опублікую. Можете не свою історію розказати, а історію, яку ви чули, там ваших знайомих чи ще якусь. Ну, підпишіться, реально, ви це дивитеся відео і не підписуєтеся, і не ставите лайки. Чому? Це не важко взагалі то зробити.